Нашою штаб-квартирою Організації Об'єднаних Націй як країна, яка може бути рекомендована як модельна країна для впровадження подібної практики по всьому світу.
But we are just waiting to complete the last stage of the whole cycle.
І тепер ми чекаємо лише на те, щоб завершити останній, або зробити останній крок в нашому циклі впровадження.
Maybe that might come into second phase.
І ми переходимо таким чином до другої фази впровадження нашого проєкту.
The last stage includes the internalization of the approach within the national framework.
І ця остання фаза – це так звана інтеграція або відтворення методології проєкту уже самими безпосередньо якби громадянами і органами влади на місцях.
From this perspective, I would like to congratulate you all.
З цієї точки зору я хочу привітати вас всіх.
And we look forward to have a very stronger, even more stronger partnership for CBA 2.
І ми, звичайно, хочемо мати ще більш ефективне партнерство в Тернопільській області під час другої фази впровадження.
And detail we will just hear hereafter. We will hear.
І детально ми зупинимося на тому, як ми будемо працювати під час нашої роботи сьогодні.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Дякую, пане Сах. Я хочу десь ще раз наголосити на тому, що підтримується повністю ініціатива територіальних громад, але все-таки участь у проєкті відбувається на конкурсних засадах. І через те, перед тим, як перейти до офіційного оголошення другої фази проєкту, до підписання угоди, я хочу, щоб ми все-таки десь підбили підсумки, в першу чергу.